Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні дуже похмуро, буде чи не буде дощ, хто зна, хмари ходять, такі сталеві, так, сталевого чи свинцевого кольору. От, і водночас тою похмурістю дуже спокійно, затишно поки що. Немає вітру. І я вирішила, оскільки такі погодні умови, це просто ідеальний фон, так, чи ідеальна позиція для того, щоб показати барву. Я не скажу, що всі-всі-всі сорти неможливо передати, коли на них світить сонце, хай навіть призахідне, але частина сортів є от такій барві, що досить важко передати в непохмуру погоду. І якраз я в сьогоднішньому відео, мабуть, покажу вам не так з точки зору пишності і так далі, а з точки зору барви, саме кольору, саме цього відтінка, його глибини чи його мінливості, сортів, яких от я вважаю, що дуже і дуже вдало вони виглядають саме в таку погоду, коли є зовсім-зовсім захмарено. І почнемо з Novalis. Відома, думаю, троянда, відомий, думаю, сорт, популярний у нас, причому в багатьох регіонах популярний. Взагалі-то він має АДР відзнаку, от, і мав би бути дуже-дуже витривалий, стійкий, надійний, нарощувати і так далі. В мене поки що так і є, я скажу, з якої точки зору, так, є. Це є власно коренева троянда, не прищеплена, мені подарували її, дуже потужно подарували, такий кущ приїхав потужний, і такий він в мене і є. Накрита була на зиму, змерзла досить так, критично, погано, та, перезимувала, майже до рівня ґрунту я обрізала і відросла. І знову ж кущ такий, що ти не скажеш, що вона була така після зими, зовсім <laughs> злякала мене, так я не знала, чи вона вижила, чи ні. Ні, вона наростила гарний кущ, я показувала її попередню її хвилю. Це зараз друга, мабуть, хвиля. Хоча вона якось так починала квітнути, вона дала, оскільки кущ відроджувався, вона дала так небагато квітів, потім на другу хвилю так непогано наростила. І це вже, я б сказала, навіть, ну, такий третій захід. Третій захід, і якщо хоча б трішечки показати кущ, видно, що він такий досить-досить гарний. І видно, що він в пуп'янках, тобто оце все його пуп'янки, оце ось тут, отам, тобто є, пуп'янків немало.
Чи відкриться, чи ні, інше питання, але вони є. Але так, є квіти, які вже почали відкриватися, і вони ось отакого прекрасного кольору. Ага, а якщо ще про стан поговорити, то крім того, що вона ось так <laughs> мені якось квітне вже третій раз, це чудово. Я не скажу, звісно, що вона аж надто довго тримається. Все-таки сонце, коли були ось... Був такий день, що я відзняла, потім прийшла спека, і так, вона все ж таки підплавляє ці пелюсточки. Немає тут їй ніякого затінення. Тут є поруч кущі, але вони такої самої висоти. А ті, що вищі, то там сонця не буває, тобто вони її фактично не закривають від сонця, тому і нічого тут дуже не допомагає, так що до затінення. Тому вона росте, як є на сонці, і ось отак квітне. Хочеться тривалішого життя квітки, але поки що так. Але коли вона є, та квітка, коли вона дуже гарного такого флористичного вигляду, то вона, ну, вона прекрасна, вона точно притягує до себе, вона ще ж і запашна, її приємно нюхати, не лише дивитися, а от принюхатись до неї. От, і пелюсточки в неї гарної форми з цими загостреннями на кінцях, і колір він такий зсередини ніби насиченіший, потім він дещо світліший, розкривається квіточка. Ну, гарна, гарна, коли вона в суцвіттях, то вона дуже помітна. І світлини я вдалі такі мені вийшло зробити дуже гарні. Вона така і є. От коли складаються умови, які їй дуже підходять, дуже комфортні, не занадто спекотно, не занадто волого, бо вологість теж на неї не надто прекрасно впливає. То вона показує свою красу, і це дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Ось така Novalis. І кажу, зараз просто чудесна нагода показати її барву, як вона є, без висвітлення, без підсвічування. Ось така чудесна, чудесна барва. Дуже-дуже, дуже так, на колір і смак, як я люблю казати, я люблю цю барву в трояндах. Все-таки це моє. Так. Любелія. Зразу покажу, я теж знімала якось в супутниках троянд, теж з надією показати, що зараз похмуро може сфокусується, щось фокусується. Кущик такий досить не наріс, аж такий щедрющий, бо сухо треба поливати, поливати і ну, не до всього доходять руки. Все-таки крапельний полив, я думаю, дуже рятує в таких ситуаціях і в таких умовах протягом такого літа, як теперішнє стало.
Ось не наносишся, тому супутники не відразу отримують воду, на жаль, але дуже гарний вдалий сорт. Я дуже надію, що вона перезимує, буде тут накрито найімовірніше на зиму, бо оце червоне поєднання з шоколадно-бронзово-зеленкуватим листям і пагонами прекрасно. Воно такий ефект робить дуже-дуже гарно, дуже чудово. Хотілося б, звісно, щедрішого куща, щоб так якось воно виглядало насиченіше, але поки що як є. Ох, краса, краса, Novalis. Ще, мабуть, покажу ось оцю красу Royal Piano. Теж так, ось, як вона є. <laughs> Як вона є. Ну, червоний цей, він не є чисто червоний, він дещо з малиновим відтінком. В камері важкенько передати, чи тяжкувато, важкувато передати. Я надіюся, що все-таки мені на телефоні, я просто дивлюсь і в реальності, і паралельно на телефон. Ну, на телефоні маленький екран, тому я не можу сказати, чи точно передано. Один до одного, може один до одного навіть і важко моїй камері передати, але видно от все-таки як є. От оце її барва, така темна, така, ну, цікава, цікава, цікава барва Royal Piano. І от уже скільки з тиждень добрий стоїть це суцвіття. Але Piano так і є. І виходить, що Royal Piano теж пішла по тих генах, бо я знаю, що не всі сорти серії Piano все-таки такі тривалі і стійкі, і довго тримають квітку, і ще й в флористичному, в гарному вигляді. А виходить, що Royal Piano таки по тих стопах чи слідах Piano, яка дуже довго тримає квітку, і навіть буває і дощів багато, але вона все одно тримає. Тому так, хай буде, нехай буде і Royal Piano така краса. І ще якщо це буде такий кущ, як от зараз мені видало пагони, трішечки навіть може вище за мене, то це ще буде цікавіше і гарніше виглядати. Звісно, прекрасна в букети, от вже зрізай, і вже букет готовий, вона от застигла на певному етапі і так тримається оцю таку кулясту, напіввідкриту, ніби як форму півонія подібну. Дуже-дуже гарна, вдала серія, вдала селекція, дуже-дуже гарна. На мій смак, звісно. Quicksilver. Ще я тут попробую, може, отак якось поприсідати, покрутитися і теж передати її барву. Наближена, звісно, до Novalis, але не один в один. Ну, схоже є, якщо посадити їх дуже поруч, то, я думаю, легше буде сказати, чим вони відрізняються, які відтіночки саме відрізняються. Звісно, форма квітки інша. Ось, і Мені так пригадується, що все-таки Quicksilver трішки довше тримається, але не надто довго. Ні, вона не тримається так, як тиждень, наприклад. Хоча може триматись довгенько, в залежності від погодних умов. Якщо це буде спека, вона запікається поки що. Запікається в тому значенні, що вона швидко відцвітає. Вона не є так, що раз і згоріла, вона просто швидше облітає. Але і кущик, я не скажу, що дуже потужний. Це витка троянда, і вона мені вже наростила ось на цей сезон і на цю хвилю. Якісь такі пагони височенькі, височенькі, хоча не під 2 метри, ні. Але цей саджанець, він от початково був вегетуючим, вегетативним, таким тримісячним малятком, так. Тому, може, я і не відразу очікувала від нього потужного куща. Все-таки треба йому час. Ось, тому вона так, не можу сказати, скільки хвиль, бо вона дуже схожа от до, як то, і до Novalis, і до деяких інших сортів, що вона нарощує якусь певну кількість пагонів, на тих пагонах починає квітнути, і потім паралельно знов нарощує, і поки інші опадають квіточки з попередніх суцвіть, вони вже на наступних майже готові. Так? І потім знову, і знову. І от зараз от є дві квітки зараз відкриті, а перед тим ось відквітло ціле суцвіття, я його обібрала. Так? Дві відкриті квітки, і там вище є пагінець, який вже тріс один пуп'янок, тобто вже видно його колір. Ну, майже безкінечне квітування, чи безперервне, не можу сказати, скільки чітко тут було хвиль, але квітла. Вона квітла протягом літа. Не скажу, що обливне було квітування, чи заливне, чи дуже щедре, ні, такого нема, бо кущ сам по собі досить такий ріденький. Не наростив аж, але, звісно, порівняно з першим роком, з попереднім, який він в мене ріс, це був перший рік. Так, звісно, вона наростила. Звісно, вона додала пагонів, додала молодий пагін базальний, або ж другого порядку десь з основи майже куща. Гарний, там є зараз 4-5 пуп'янків, один уже тріс, тому може буде сила, може буде умови погодні будуть, і вона розкриє цю красу, бо саме вересневі троянди, вересневі сади трояндові, вони все ж таки дають свій відтінок барви. Барва переважно насичена, вона змінюється до такого глибшого кольору, і навіть є такі, як аспірин, або ж, що ще так мені, ні, забула, ще якась є відома, що вони ніби як біло-рожеваті, а Лариса, а біло-рожевуваті протягом сезону, а потім вони стають такі рожевіші, чітко рожевіші, насиченіші рожевіші. Тому і від таких, як ось навіть лавандові, лавандово-бускові, я теж очікую насиченості барви, так, такої глибини барви. Мінерва може показувати таку чорнильність, аж чи чорничність, дуже-дуже темний відтінок барви. Побачимо, як буде з Quicksilver, але хочеться побачити якусь таку насиченість. Дуже хвора, Видно по листю так, ну, треба їй, якби на біо трішки важко, тяжкувато. Ось оце суцвіття, яке я дуже чекаю. Оце найвище поки що суцвіття, її десь 1,40 м воно має. Там листя ще непогане, хоча знизу вже облетіло. Так, ось така краса. Краса. І дуже чекаю поруч Color Jupiter теж набирає. Ну, це вже буде таке квітування <laughs> завершальне в сезоні. Дуже надіюсь на наступний рік, що вони Color Jupiter підросте, і вони дві з Quicksilver от схрестяться, перехрестяться пагонами, і буде дуже гарно роздивлятися їхні квіти поруч. По барві це буде чудово, я надіюся. І раз ми вже заговорили про барву, я вам покажу свою красу і покажу її блакить. І вона дійсно блакитна, блакитна, просто я млію, як то сказати правильно. Я дуже хотіла блакитну гортензію. Звісно, я захоплювалася, спостерігаючи блакитні і навіть фіолетові, але фіолетові фіолетовими, фіолетових в мене дуже багато троянд. І я бачила різні відтінки тієї фіолетової барви. А блакитної в квітах, ну, були в мене айстри, ну, вони не були такі блакитні, щось схоже, але, звісно, не такі. А от саме блакитну квітку хотіла я. Хотіла, і гідранея вже в мене англомовний варіант відео в голові крутиться. Гортензія макрофіла, вона якраз, це якраз рослина, яка може задовільнити чи дати таку барву і задовольнити такий запит. І ось побачила я, побачила, нехай вже кінець сезону, нехай воно може і не буде дуже тривале, але ось це певне суцвіття, два навіть, одне вже таке відкрите більше, хоча воно, якщо говорити про розмір суцвіття, то він досить невеликий все-таки. Попередні суцвіття були більші. Ось, і так, що ж це таке? Це ж Endless Summer The Original. Ось, а це суцвіття, яке поблакитніло мені з самого початку, воно є досить невеличке, проте мене потішило. А я вносила я в пані Яни, неодноразово згадую її Флора Верде. В неї на сайті, прямо Флора Верде, в неї є різні добрива. Я брала Ортензія Азуро, і я вносила від весни ще, коли вона сказала, що вже можна вносити, оскільки в мене воно, оцей кущ, ця красуня росте в відкритому ґрунті, я так і вносила в відкритий ґрунт і розводила, тобто пані Яна на різні періоди, на різні погодні умови давала певні рекомендації, чи це в сухому вигляді можна, чи це в розведеному вигляді. Я і так, і так робила. Звісно, коли є сухо дуже, то краще полити, і будь-який полив, навіть з добривом, це вже є плюс для куща, для його стану. Тому я не опускала рук, хоча я бачила, що перші суцвіття в мене і навіть приблизно не блакитні. Був натяк на фіолетові з деяких, я теж тоді хвалилась, пам'ятаю вам, але нарешті побачила це Це неймовірне, і от як камера показує, так воно і є. Дійсно, блакитна блакить. Дуже гарно, я хожу, милуюся. Відчуваю, знову ж таки, що це ненадовго, бо з дощами, з похолоданням вона теж буде змінювати свій стан, може попсуватися, навіть почати підсихати чи коричневіти, залежно як дощі будуть. Може змінити барву до зеленкуватої, це теж буде, я думаю, цікаво, але застала я. Дуже рада, що я все-таки побачила, що можна добитись на цьому кущеві ось такої краси, ось такого кольору. Там ще є ось одне суцвіття, воно теж, бачите, воно теж буде блакитне-блакитне, але воно тільки починає, можна сказати, я не знаю, чи вистачить в нього сили забарвитися повністю, буде видно, хто зна, а те, хай теж і маленьке, але ось яке, як воно мене потішило під кінець сезону. Ця красуня, красуня гортензія. Endless Summer, The Original від Зелені Янголи. Посадила минулоріч, купила закриту кореневу систему, посадила сюди, так зимувала, і так у мене цьогоріч вона і зимуватиме накритою. Я патики оці, видно, що арматура тут я не виймаю навіть. Потім я її трішечки зв'яжу, хай ще рано, звісно. І так, і буде зимувати. Але перед тим треба буде ще певні маніпуляції зробити, підживити. Далі біо буду поливати і по листю, і під корінь, різні триходерміни і так далі. Ох, яка гарна. Нарешті я кажу, побачила, скільки разів я вже це повторила, вибачте. Ще, може, загалом стан куща покажу. Бачите, все-таки я надіялась, я не обрізала ці суцвіття, бо ж я надіялась, що вони дуже гарно будуть однорідно міняти барву і мені теж показувати різні відтінки. Ні, не виходить. Так, дуже спекотно. Я тут поливаю, от гортензії в мене политі, але наскільки сама по собі температура повітря ж то гаряча, прогріти воно наскільки, що ну, немає, мабуть, сили гортензія. Однорідно це змінювати барву, вона радше підсушує, аніж змінює. Так, ну, є деякі суцвіття, які непогано виглядають, але дуже-дуже мало. Ось, і ще, може, тут мелькає краса, все-таки вижила, я переживала за неї. Це в нас Fair Flavors Pink Sweethearts. Ну, дуже в такому вона стані не надто прекрасному. Оце, що біленьке, це не борошниста роса, ні, це я підливала, зараз я згадаю. Ой, якесь теж біо щось із біо я підливала, і воно отак на листі залишилося. От, ну, тут не дуже сильно що покажеш, але ще ж є Blackcurrant Muffin, теж одна з улюблениць.
Чому? Це цікаво, одна з улюблених, бо вона єдина в такому стані, яку можна, по-перше, подивитись, насолодитись, по-друге, похвалитись, показати. То не, якби, не соромно показати. Дуже гарна. Її важко показати в такі спекотні дні, бо вона полита повністю. Знову ж тут тінь, солома, горщик обкладений. Але наскільки гаряче повітря прогріте, що вона вся похиляється, і десь аж під вечір вона відходить, відживає. Ось, а зараз похмуро вже, холодніше, звісно, похолодало, буде кілька днів холодніше, то вона навіть вже з самого ранку і цілий день буде найімовірніше прекрасна. Але коли почнуться дощі, вона може похилити, суцвіття змокнуть, наберуть ваги і голівки похиляться цих суцвіть, і вона теж буде трішки не такою гарною, як зараз, коли все чітко дивиться догори. І, звісно, тут теж барва прекрасна, я теж дуже насолоджуюсь нею. Ось, наприклад, як є. Ось так, як камера показує, так воно і є. Тут і фіолетовий, тут і синій, і перехід видно з фіолетового в синій. Дуже-дуже гарна, гарний сорт, і теж ось можна добитися зміни барви, бо початково вона все-таки може бути і буде рожева, якщо її не підживлювати для зміни кольору. Кущ гарний, прекрасний, чудесна. Як зимувати її, оце ще я думаю, що з нею робити на зиму. Буду якось знімати, мабуть, теж відео, говорити і з вами радитися. Краса, краса. Цікаво, що у вас, які вас троянди зараз тішать, чи ви теж очікуєте восени на зміну барви троянд, так, на насичення барви, чи є у вас улюблені сорти, які саме восени вас от просто найбільше тішать, так? Або по-своєму тішать, але ви все-таки чекаєте осіннього, вересневого квітування, бо знаєте, що буде щось таке неймовірне і цікаве, цікава гра барви. Так само гортензії, які вас потішили, порадували, чи всі поміняли барву, які ви очікували і хотіли побачити зміну барви, чи щось не вийшло. Буду дуже дякувати вам за спілкування, за коментарі, за ваші відгуки, за ваш досвід. Звісно, дякую за допомогу нашому війську і дуже прошу долучитися до збору моєї куми. Я знову ж таки дам посилання в описі під відео для її чоловіка. Він воює постійно, тобто це не є десь там в тил щось там збирати, ні, це на прямо в гаряче, так, в бої відразу. Ось, тому дуже-дуже буду дякувати. Теж, якщо долучитеся і послухаєте, якби прислухаєтесь до мене, так і долучитеся до мого прохання фінансово. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!